Всім привіт! Показую, як я сію конюшину, люцерна, так само штійця, таким простим методом. Потрібен мотоблок, в даному випадку важкий мотоблок, але аби фрези, аби можливість перебити, може бути заросша землею, частково, ну не зовсім глибока цілина, тоді вже треба буде кілька проходів. Але якщо і заросла, і трава попадається якась, не страшно. Значить, таким методом я сію. Метод перевірений. От тут я покажу. Тут з осені було посіяно таким ж методом. Де-не-де є острівки трави, але в цілому все. З осені це вже конюшина. Тепер весною буду сіяти цю ділянку. Значить, ставимо фрези, регулюємо так, чи якщо мотоблок простий на ходу, глибину сошника, так, щоб зрихлювало 5, 7, 8 см, не більше, лиш би перебило верхній шар, щоб стала мокра земля, до якої насінинка може прицепити. Потім розсипаємо насінини, потім знов прорихлюємо, можна вже навіть другий раз дрібніше, так, щоб тільки-тільки перемішалось, буквально 2-3 см з ґрунтом перемішати. В принципі, можна і граблями другий раз пройтись, але мені простіше мотоблоком на третій передачі пробігтись, ніж граблями бігати кілька соток. Значить, спочатку проходжусь, показую.
Ось таким от способом проходжусь по кругу. От, мені так зручніше. І потім розсипаю конюшину. Стосовно термінів, чим раніше, тим краще. Якщо зразу після сходу снігу, прекрасно, тільки навряд чи влізеш, то ще мокра земля. Дуже важливо схопитись, а холоду воно не боїться. Хто каже, вимерзне, ні, конюшина, люцерна, їм це не страшно. Ну, хіба що зовсім якийсь період попаде, що буде замерзати, розмерзати, замерзати, розмерзатись. Ну, але якщо явні морози перейшли, можна сіяти. Мокра земля зараз чудово. Через 2 тижні вже значно гірше зійде, не вчепиться. Так, проходжу, потім покажу. Так, Друга, третя передача. Багато кажуть, тільки на першій можна. Це якщо ми йдемо на повну глибину, то тільки на першій. Якщо ми йдемо якісь 5 см, то і на другій, і на третій двигун працює. Тож по двигуну видно, який дим, який звук. Не треба там, тільки першу передачу хтось придумав. На повну глибину так, але не так. Продовжуємо. Такс. Це наші результати. Пробігся. Зразу кажу, он, наприклад, в кінці там смужки не став доробляти. Там де-не-де смужки є, пропусків. Ну це нічого. Воно ж зараз ще раз буде другий раз проходитись. Деяка смужка ще перемелиться. Буду дивитись другий раз, щоб йти по них. Зараз, значить, конюшина. Конюшина змішана з піском десь один до одного, щоб легше було дозувати. І метод простий. Йдеш, розсипаєш, розсипаєш. Потім треба буде ще легенько перемішати. Тепер задній каток опускаю сантиметри на 2-3. От. О, отак. І пробігаюсь. Тепер вже точно на третій передачі. Так, що на другій, третій, а зараз на весь участок на третій, тому що глибина стала менше і воно вже зрихлено. То біжиш по вже взрихленій землі. Тому це таке швидке, швидкісне перемішування. Можна навіть першу повишену поставити, але вже занадто доведеться бігати. Але теж можна. Так, заводимось і працюємо тепер на третій.
Так, показуємо. Значить, ось така у нас картинка. Вже заходить сонце, але ще, надіюсь, більш-менш картинку роздивитесь. Так, значить, ґрунт рихлий, слідів ніг майже нема, тільки отут, де закінчував. А так, по всьому городу я йду збоку, щоб не було слідів ніг. Можна робити і звичайний мотоблок, не обов'язково з активною фрезою, але будуть сліди ніг. Хоча вони все одно потім після дощів зіллються. Але, в крайній мірі, так гарніше. От. Не один рік вже так робиться.
Не один год уже так делается, это уже не впервые, уже не знаю, ну гектара с полтора я вот так посеял за годы, если взять в сумме на своих огородах, и ничего, растет нормально.
Це не вперше. Ну, не знаю, але гектара півтора я вже так посіяв за роки, якщо взяти в сумі на своїх городах. І нічого, росте нормально, нормально така методика працює, не треба сівалок, не треба замороки.
Нормально такая методика работает. И не надо севалок, не надо замороки. Понятно, если 10 гектар сеять, то вручную вот так задолбешься бегать, рассыпать семена.
Звичайно, якщо 10 гектарів сіяти, то так замучишся бігати і розсипати насіння.
Вот если сыпнешь где-то, кстати, неровненько так, то нет страшного, потому что когда идешь на третьей передаче, то она так швыряет землю, что там перемешается и выравнивается довольно хорошо.
Якщо сипнеш, до речі, десь трохи нерівно, то не страшно, тому що коли воно йде на третій передачі, то так жбурляє землю, що там перемішається і вирівнюється досить добре.
Вот. Это можно, естественно, и тракторными активными роторами делать.
Це, звичайно, можна і тракторними активними роторами робити, але треба з глибиною дивитись.
Вот, только надо с глубиной смотреть. Не валить на всю глубину эти семена, то они потом не взойдут. А вот так, сверху.
От так зверху розсипати.
Все, надеюсь, был полезен.
Все, надіюсь, був корисний.
Вот, сеяно стандартных 200 грамм на сотку.
А, сіяно стандартних 200 грам на сотку. Отак я сіяв, розраховував.
Вот так я сею, рассчитываю.
І поки що все нормально з конюшиною і люцерною, чого і вам бажаю.
Пока что все нормально получалось с клевером и люцерном, чего и вам желаю. Всем всего хорошего.
Всім всього хорошого.